Так, ми онлайн, а я не взяла свій телефон. Зараз 5 секунд, я тут. Що це я сьогодні вийшла в ефір і забула. Доброго вечора. Україна моя кохана, люба, мила, доброго вечора. Сергію, доброго вечора, рада тобі. Так, я нарешті до 9 вечора прокинулася. Як ви сьогодні? Вас магнітні бурі не штормлять? Як ви себе почуваєте? Доброго вечора, рада тебе бачити. Як ся маєш? Бачила твій канал в Ютубі. Ви вже знаєте, що у Сергія є шикарнючий канал в Ютубі, де він заливає свої красиві відео? Давайте допоможемо Сергію стати знаменитістю, адже про нього має знати увесь світ. А ще ви знаєте, що у Сергія всі вироби пахнуть небом. До речі, в мене теж є просто небо. Прямо тут зі мною. Доброго вечора, я вам рада. Як ваш вечір, як ваш день? Сьогодні таке було бабах-бабах, бабах-бабах. Чомусь я така бентежна була десь до 3-ї години дня, так точно. Мене щось не відпускало. Потім я трошки відпустилася. Розповідьте мені щось. Доброго вечора, Софія. Треба близько нахилятися. Так, я сьогодні вирішила, знаєте, по-домашньому, я майже в піжамі. По-домашньому нічого розумного не придумувала, нічого розумного для вас не готувала. Думаю, так розслабимося. І вчора в мене був перший ефір в Тіктоці, прямий ефір в Тіктоці. Я думаю, в Тіктоці, мабуть, легше вести, ніж в Instagram. Як ви, Іринко, доброго вечора. Що ми будемо сьогодні робити? Я написала такий маленький план. Перше, про що я хочу навіть не поговорити, а просто запитати вас, чи коли-небудь ви стикалися з таким терміном, який називається духовна гординя? Я минулого тижня свідомо вперше прослухала лекцію про це, почула такий термін, він мені супер сподобався. Я думаю, о, супер, відгукується мені, тому що в своєму житті я через це проходила і, можливо, в певній мірі досі проходжу. І оскільки я стаю старша, набираюсь більше досвіду, працюю там, в сфері, в якій я працюю, і зустрічаю мільйон, те, що називається інфоциганів, шарлатанів або людей, які 3 дня тільки як закінчили якийсь онлайн-курс і вже все, провідники просто від Бога, ставлять цінник великий, от духовна гординя. Чули колись такий термін? Сьогодні вдалий день, хоч дійсно до 3 годин теж трошки штормило. Штормило мене, я прям не могла себе відпустити. Я вже лягла, теж полежала, відпочила. У мене ще сьогодні було 2 класних клієнта, і сьогодні в мене була двохгодинна сесія з чоловіком, клієнтом, і просто в мене таке було розрив багатьох шаблонів, і мені так подобається, коли приходять, звертаються чоловіки і знаходять відповіді на свої запитання. І я відчуваю, що Можливо, я щось правильно роблю, адже для чоловіка важче, скажімо так, крекнути, розломити. Жінки більше піддаються метаморфозам, змінам, а чоловіки, вони так тримаються, не пускають всередину. От завжди кожного разу, коли в мене є сесія з чоловіком, я просто шаленію. Це класно. Так. Отже, духовна гординя. Нічого важкого. Доброго вечора, Володимира. О, Володимир. Володимир, я нарешті прокинулась, тому маю нормальний вигляд. Так, я вже нарешті повернулась додому і полежала десь 1,5 години у ванні у своїй коханій. Це мене теж заземляє, повертає назад. Отже, про духовну гординю є такий феномен, який називається духовна гординя. Це людина, яка себе возомніла то лі цілителем, то лі генієм, то лі Богом на землі. Це, знову ж таки, це та пройшла якусь практику онлайн і починає вчити людей. Ставить їх на гвіздки, щось там їм медитує, щось там колдує, у самої досвіду життєвого 20,5 років і, такого. І от духовна гординя описується так: якщо ти за загальних звичайних умов здатен бачити соломинку у оці іншого, але при цьому десь розумієш або пам'ятаєш, що в твоєму оці теж є, як сказати українською мовою, стовбур, брівно, що у твоєму оці теж є, і ми, якщо ви маєте здоровий глузд, здорову психіку, то ви, в принципі, розумієте, що і у них щось не так, але й в мене щось не так. То люди, які стають на шлях типу духовності, цієї псевдодуховності, вони стають такими святими, типу. І вони втрачають природну здатність бачити, розуміти, пам'ятати про те, що в них в оці є брівно. І от псевдогординя, духовна гординя саме про те, що люди зазналися. До речі, таких людей чутно, видно, від них фонить на 33 екрана, скільки б вони не розповідали, не ставили свої якісь історії, не ставили якісь свої там пости в Instagram, від них просто фонить, що вони не щирі. У них таке враження, що душа роз'єднана з тілом, досвіду немає, у них не вистачає ні сили, ні мудрості, ні кебету, ні довести свою думку, ні спростувати. І не відчувається від них правда. І от якщо ви зустрічаєте таких людей, то завжди є мудра порада, обходьте їх десятою дорогою. Ой, все описане когось нагадує, ви мене розумієте. Ну, насправді, нагадує багатьох. Я, наприклад, себе дуже пам'ятаю. Я пам'ятаю, коли я вчилася, коли я почала вчитися на психолога, я почала вчитися в Сіднеї, мій перший посил був, я пішла на навчання, але я не планувала бути психологом або комусь допомагати. Я чисто йшла для себе, щоб щось глибше занурити, щоб себе розібрати. Проходила в різних дуже крутих практиків, я проходила чистки всілякі або там психологічні розбори.
І я так пам'ятаю, що після першого навчання, навіть після перших якихось сесій, після перших днів, там половина мого класу вже почали <laughs> по $2000 брати за свої послуги. І вони почали постити в Instagram, і в Фейсбуці, просто нереальні речі. І я завжди на них дивилася, блін, і думаю, я ж з тобою на уроці в класі була, ми ж з тобою робили на пару вправу. Ти ж отак, ти ж навіть інструкцію не могла з книжки прочитати, хоча англійська мова твоя перша. Я тебе знаю, насквозь я тебе бачу. Ти ж нуль. І вона там курс завела зразу, через 3 дні. І мене завжди це так бісило, я не могла зрозуміти, що таке. І в мене є колега, ми з ним вчилися разом, він років на 30 за мене старший, а в нього дочка моя подруга така, віком як я. І от я завжди йому кажу, ну чого, Гієрмо, ну чого в мене не виходить, а от ото, і ото, і вона вже там в журналі її надрукувала, вона ж така знаменитість. І він мені казав, типу, Оксана, розслабся, подожди, подожди, і де вони зараз, ті скоростріли? Дуже, дуже багато з них повернулися знову до своїх звичайних робіт, вони не практикують, хтось працює медсестрою, так як працював. Тобто вони вистрілили, вони ходили, омкали, амкали, йогали, і так і залишились десь на тому рівні, далі не пішли. Вони прочитали книжку навскоси, як-небудь, швиденько. Возомніли себе цілителями, яких світ не бачив. <laughs> І через 3 місяці це все десь ділось. Ну, в когось через рік, в когось через 2. Тому таких людей видно, але я дуже пам'ятаю себе, я їм заздрила просто страшно. Я думала, що я тупа, геть. Я поздавала всі свої екзамени на 100 балів і не могла зрозуміти, ну що таке, чого в мене не стріляє? А мені треба було ще і ще пройти курс, щоб нарешті повірити в себе, що я щось знаю, що я щось можу, що в мене є інтуїція, що я можу слухати, чути, бачити. Але і навіть в нас в Умані знаю таких людей, які <laughs> пройшли 2 онлайн-курси і ой, роблять такі чудеса. Ну, це таке, у кожного своє. Духовна гординя, пам'ятайте про неї. Пам'ятайте. Наступне, у мене сьогодні був цікавий запит у одної дівчини, вона мені написала: Оксана, а як перестати пліткувати? Я думаю, о, питання до мене. Підніміть, будь ласка, руку, хто ні разу ніколи не пліткував. Цікаве таке, як перестати пліткувати? Ну, чи можна взагалі перестати пліткувати? І от пліткування, такий феномен дотичний до нас усіх. І він говорить, перш за все, про те, що от нам потрібно поговорити. Це просто банальна людська потреба поговорити. І до цього ми підходимо так. Перш за все, якщо людина пліткує, їй треба, як у групі анонімних алкоголіків, зізнатися собі, що так, я пліткую. Так, я пліткую, так, це пліткування. І неважливо, чи ти говориш гарно там, чи погано про людину. Якщо ти людину обсмактуєш, ти пліткуєш. А ти собі зізнаєшся, так, я пліткую, так, я пліткую, так, я пліткую. Це перший крок. Наступний крок – Важливо зануритися в себе і запитати себе. Я пліткую. Це пліткування є наслідком реакції на чиїсь запитання, на чиїсь репліки про ту людину. Так? Це реакція на чиюсь репліку. Чи я пліткую, тому що в мене до цієї людини, про яку я пліткую, є почуття, яких я не до кінця розумію. Там можуть бути заздрощі, там може бути цілий букет почуттів. І коли даєш собі чітку відповідь на це запитання, то виходить на поверхню почуття. Якщо ви пам'ятаєте наш попередній ефір, я говорила про почуття, що якщо ти не проживаєш почуття, утворюються в тілі вузелочки, комочки, які потім розвиваються в якусь хворобу або в якийсь бабах, там фінансовий бабах, в кар'єрний бабах, по-різному в бабах може вийти. І от якщо ви знайшли оце почуття, яке ви відчуваєте до людини, про яку ви пліткуєте, то психологи рекомендують просто візьми, збери себе вкупу, зателефонуй тій людині або піди з нею на каву і просто чітко їй скажи, правду скажи, що, блін, ти знаєш, я зловила себе на тому, що я тобі заздрю, але насправді я тепер розумію, що я тобою захоплююся, і я дивлюсь на твій потенціал і розумію, що в мене такий же самий, я теж можу. Якщо немає можливості з такою людиною вийти на зв'язок, на тет-а-тет, на розмову, можна написати лист, можна його не відправляти, а то виписати. Це така робота над собою. І тоді зникає взагалі бажання про когось щось говорити. До речі, кажуть, що якщо про людину говориш хороше, якщо за неї молишся, якщо її благословляєш, то таким чином також приробляєш плюси собі. Це божественно. А якщо про людину пліткуєш, то береш на себе частину її карми, і тоді те, що мало їй прилетіти погане, прилетить тобі. Я не знаю, це нічим не можна відміряти, це не можна нічим, це немає ніякої доказової бази. Ніхто не може точно сказати, що це в твоєму житті сталося тільки через те, що ти там позавчора пліткувала про Петіньку. Але, можливо, вам така теорія сподобається, і ви щось для себе винесете, трошки зробити тихіше музику. Так, доброго вечора. У нас Тетяна є, у нас є Влад. Дякую, що доєднуєтеся. У нас сьогодні прямий ефір, просто почитай мені на ніч. Я нічого особливого для вас <laughs> сьогодні не готувала, бо я сьогодні була не в ресурсі. Спочатку було бабах-бабах, дуже гучне. Потім я довго їхала в Умань, потім ще щось. Ось. Скажіть, будь ласка, чи відгукується вам, чи що ви думаєте про, наприклад, пліткування, або що ви думаєте, наприклад, про духовну гординю? Чи знаходили ви в собі елементи духовної гордині? Я точно в собі їх бачила.
Був в мене період такий дуже, коли я була модна. <laughs> Потім мене життя трошки поставило на місце. Я взагалі зашарілася, така вся, сиділа тихенько, не рипалася. Люди навіть не знали, що я психолог, що я займаюся, що я щось вмію. Ні? Дайте мені якийсь коментар, будь ласка, напишіть мені щось. Наталочка, доброго вечора. Ти там якесь гарне море виставила сьогодні, я дивилась на твій тіват. У мене щойно була прикольна, дуже довга сесія з одним молодим чоловіком, який сказав таку класну фразу, я навіть її собі записала. У нього зараз проходить метаморфоза в тому, що він дуже звик жити у негативному амплуа. Він звик негативно думати про себе, про світ, про Україну, про українців, про війну, про те, що відбувається. І цього негативу в його житті стало наскільки багато, що йому супер важко навіть домовитися з собою. Він дає собі обіцянку щодня читати 10 хвилин книжку. Він не може виконати цю обіцянку, тому що його мозок зайнятий негативізмом. І він погано проявляється на роботі через те, що він працює, він українець, він працює з українцями, і він терпіти не може українців, бо вони такі сякі пересякі і так далі, і так далі. От в нього є такі думки. І він мені сказав, що він зараз гарно, гарно, гарно працює над собою з тим, що ми проводимо сесії, плюс він ще й робить роботу і робить рекомендовані вправи домашні. І він таку сказав сесію: Оксана, я зрозумів, до мене нарешті дійшло, що я можу завтра померти. І якщо я буду жалітися, скаржитися, то я так і помру з цими думками. Ну і перейду в наступне життя, і мій початок наступного життя буде з оцих поганих думок. І це, до речі, так є теж у святих писаннях так написано, в якихось філософських трактатах, в мудрих книжках так і написано. Остання думка, яку ти думаєш перед смертю, це та думка, з якою ти увійдеш у своє наступне втілення, в своє наступне життя. Думайте про свої думки, бо ви не знаєте, коли може наступити останній момент. Це не про те, що погані думки прям суперпогані, і їх не треба думати. Вони ж приходять до нас, ми про них теж думаємо. Але вони завжди нам нагадують, що можна зупинитися, що можна зробити крок назад і ніжніше до себе поставитися. Мені дуже сподобалася ця фраза, я її собі обвела. У мене є багато зошитів, де я списую перли від клієнтів, <laughs> іноді перечитую, буває, ну, щось феноменальне таке пишуть. З останніх фраз, які я прям запам'ятала на все життя, одна моя клієнтка сказала: я феноменальна фея, я максимальна фея. Так? Є таке. Є таке. Любовні відносини дорівнює біль і драма. Я не думаю. Я думаю, що любовні відносини – це велике щастя, це велике благословіння і це великий шанс пізнати саму себе.
Нам стосунки даються не для того, щоб ми кайфували, мали секс, мали оргазми, мали там щось. Нам стосунки даються для того, щоб ми пізнали себе, всю глибину себе, своєї пакосності, своєї святості. Угу. Повністю всю амплітуду. На що людина може бути здатна, вона повністю проявить у стосунках, тому що стосунки несуть з собою такий колосальний заряд. І це найкласніше, що може бути, мати стосунки. І не кожні стосунки мають тривати все життя, деякі стосунки на сезон. Драма, я не думаю про драму. Якщо шукаєш драми, звичайно, так вона і буде. На що себе налаштуєш, там і буде. Здорові стосунки, пам'ятаєте, є такий вираз, і це не мій, це з підручника якогось психотерапевтичного, що якщо біль там, і незрозумілість і драма, то це не любов, це прив'язка. Там, де любов, там все легко, просто і прозоро. Це любов. Драма, біль – це прив'язка, це гормони, це просто секс, це пристрасть, це не стосунки. Ну, це ще називається таке є в психотерапії слово блядство, може бути. Угу. Ось. Тому там, де блядство, там буде біль і драма. Да. Так, наше море. Софія написала, на мою думку, це блокує наш ріст і енергію. Плітки, так. Так. Але ж треба до цього дорости. Іноді, знаєте, людина... Я так навіть чула у своєму житті таку фразу, там щось людина розказує про іншу людину і каже, і це не, я не пліткую, це не то, що я пліткую, а насправді це відторгнення факту того, що відбувається. Таке, так, я пліткую, мені навіть самі перед собою соромно в цьому зізнатися. Так ненавиджу цю особливість в собі, але, блін, пліткую. Пліткую, бо я грішна, Боже, я грішна, пробач мене, бо я грішна. Є пліткування, ми ж ростемо через те, що ми вчимося на своїх помилках. От. Перший крок – це сказати, так, я пліткую, так, це пліткування. Так, Оксана Миколаївна, ти пліткуєш. Чому ти пліткуєш? Ти пліткуєш, бо ти мусиш відповідати на репліку цієї людини, яка до тебе заходить на якесь запитання. Чи ти пліткуєш, бо там всередині якийсь черв'ячок, якесь є почуття, якась неприязнь, заздрощі, ну, що завгодно, бо ми ж можемо всі почуття відчувати. Так, є? Знаю, що в мене ефір йде трошки із затримкою. Оленко, доброго вечора. Доброго вечора. Так, я з усіма привіталася. Я вчора вела ефір на Тіктоці перший раз, і там по-іншому все проходить. Там більш активна аудиторія, щось вони пишуть, щось там запитують. І, можливо, там немає затримки такої. Я сьогодні ще підготувала дуже цікаву притчу, вона називається «Я буду тебе вчити». І ми всі у певному чині певною мірою є учні. Ми завжди чомусь вчимося. І от сьогодні притчу я вам прочитаю. Називається «Я тебе вчитиму». Готові?
Одного разу десь на цій планеті жив один єврейський рабин. Звали його Нафталі. І місцевість, в якій він жив, і країна, в якій він жив, знала цього Нафталі, цього равина, як надзвичайно мудру людину, як знавця Тори, як мудреця, до якого приходили з усієї країни, з усіх куточків планети за порадою. От він був духовний, йому вірили, за ним ішли, його відчували його силу, його батьківську ласку і любов. І щиро-щиро йому довіряли. І ось одного разу у двері його будинку постукали. Коли він відкрив двері, то він побачив, що на порозі стоїть дуже гарний, елегантний чоловік в костюмі, гарно прибраний, від нього гарно пахло, в нього був дуже дорогий одяг, у нього була гарна стрижка, гарна борода, гарні вуса. Він був елегантний. І видно було, що цей чоловік із якогось високого класу. І цей чоловік запитав: «О, рабі, кажуть, що ви знаєте Тору краще всіх. Візьміть мене, будь ласка, до себе в учні, я буду вчитися з вами. Я так хочу, щоб ви стали моїм вчителем». На ці прекрасні слова равин розлютився і сказав: «Іди звідси, я бачити тебе не хочу, забирайся з моїх очей». Дружина равина надзвичайно сильно здивувалася. Каже: «Що з тобою? Що таке?» А він каже: «Ти знаєш, цьому чоловікові не потрібно навчання. Він, якщо я навчу його святому письму, він сховається за цим і почне його використовувати, оці знання, мої знання, почне використовувати для того, щоб відчувати свою перевагу над іншими. Він не готовий до навчання». Дружина здивувалася, але нічого не сказала. Через декілька днів у будинок равина знову постукали. Цього разу це був такий палкий, молодий, сповнений енергії юнак. Зовнішність його була благородна, і видно було, що він з гарної сім'ї. «Пробачте, а чи не ви, рабі Нафталі?» Ніяково запитав молодий хлопець. «Я шукаю знання, адже світ такий несправедливий, я так хочу врятувати увесь світ. Мені так потрібні знання, щоб врятувати всіх і все. Візьміть мене в учні». На що рабі Нафталі сказав: «Ви дверима помилилися, юначе. Такого тут немає, я такого чоловіка не знаю». І хлопець пішов. І дружина знову запитала: «Ну що ж таке, а чим тобі цей не сподобався? Що з ним було не так?»
Він так хоче врятувати світ, він так хоче зробити гарну справу. На що рабі відповідав: ті, хто хочуть змінити світ, самі не пізнавши його спершу, тільки шкодять. Не розуміючи, що творять, вони руйнують. Створити самі вони не можуть. Він не готовий. Пам'ятаєте про духовну гординю? Духовна гординя. Вони хочуть врятувати світ, але вони ще не зрозуміли ні світобудови, ні себе, ні законів, і тому вони шкодять. Пройшло ще декілька днів, і тут у двері постукали знову. Цього разу на порозі стояв уже немолодий, зовсім не інтелектуальної зовнішності чоловік. А він був бідно одягнений, і від нього не дуже гарно пахло. Побачивши Равина, він змолився. «О, шановний Равине, чи могли би ви зарадити моїй біді? Я такий нерозумний, я такий дурний. Я так багато у житті наробив помилок, і я не можу зрозуміти, я нічого не розумію, я нічого не знаю, чи є ліки від моєї хвороби». І цього немолодого, знедоленого чоловіка Равин з великою радістю, з великою посмішкою обійняв, сказав: «Звичайно, проходь у мій дім, будеш моїм учнем. Ти готовий, і я тебе учитиму». І ця притча говорить про те, що як тільки учень готовий, з'являється учитель. І також вона вчить нас завжди бути як дитина, будьте як діти. Пам'ятаєте, як в Біблії говориться, будьте як діти. І це не мається на увазі будьте наївні, як діти, будьте дурнуваті, як діти. Будьте готові вчитися, як знову, відкривати світ для себе знову і знову. І неважливо, скільки вам років, неважливо, яких дурниць ви наробили, неважливо, де ви спотикнулись, де ви зробили помилку, де ви впали. Будьте як діти. Готуйтеся, будьте готовими до того, щоб вчитися, і для вас відкриється щось велике, величне. Будьте до нього готові. Воно може прийти зненацька. Так, у нас є Ярослав, у нас є Альонка, у нас є Анастасія, у мене сів голос. Я сьогодні не дуже класно себе почуваю, хоча я зварила собі какао солоденьке. У нас є Галя. Дуже вам дякую за те, що ви слухаєте. Я сьогодні не хочу ні <laughs> розумні речі говорити, ні вчити вас чомусь. Просто хотілося поділитися терміном духовна гординя, трошечки про пліткування, таке загальнолюдське.
Трошечки про те, як може відкритися нам світ і як знати, що ти готовий до того, щоб світ тобі відкрився. І я теж, наприклад, не вірю в термін, коли хочуть врятувати увесь світ, всім допомогти, всім ніколи не допоможеш. На жаль. Або на щастя, так? Ти всього лиш людина, ти можеш допомогти собі дивитися, що там у тебе. Чи є у вас якісь запитання або коментарі? У нас Юля з'явилась. Дуже дякую за те, що ви доєднуєтесь до прямого ефіру. Сподіваюся, що у вас є гарні плани на вихідні. У нас буде тиха, тиха доба, у нас буде тепло, гарно на дворі, сонячно. Можливо, в ці вихідні закінчиться війна. Було б класно. Так? А, я, до речі, сьогодні десь бачила, мабуть, в Ютубі хтось зробив такий мемчик. Типу телефонна розмова. Привіт, війна скінчилася. Росія капітулювала, ідемо додому. Класно, да? Я так прям повірила, бо зробили дуже реалістично. <laughs> І мені прям відгукнулося в серці. Я думаю, все, мабуть, скоро кінець буде. Дуже хочеться в це вірити. Я бажаю вам мудрості, наснаги. Проживайте свої почуття наповну, якщо треба, плачте. Hey, Jordan, nice to see you. I woke up finally. Проживайте свої почуття наповну. Робіть те, що посильно. Пам'ятайте про гординю. Переставайте рятувати увесь світ. Переставайте себе нести як велике ЦБ. Пам'ятайте, що ви смертні. <laughs> Я теж про це завжди пам'ятаю. І зустрінемося з вами у вівторок. Якщо у вас залишаються запитання, будь ласка, пишіть мені їх. Може, у вас є якась бажана тема ефіру наступного. Хочу робити їх максимально короткими, адже забирає величезну силу і енергію. І так, щоб ви не витрачали свій час. Тому, хто дивився, дякую. Хто буде дивитися у записі, дякую. Пам'ятайте про лайки, про коментарі. Це є ваша маленька подяка. Дякую. Дякую, Сергію. Дякую за підтримку. Додавайтеся до YouTube каналу Сергія. У нього є чудовий канал. І, мабуть, Сергій його починає вести суперпрофесійно, так? Ось. А я пішла далі. У мене є ще робота. Тихої мирної ночі. Цілую, люблю, обожнюю. До зустрічі. До побачення. Дякую. Дякую, дякую. У мене, до речі, новий манікюр, я така щаслива. До побачення. Пока-пока.